Трамп зробив таку феєричну заяву, вже оголосив, можна сказати, таку світову торговельну війну. Як це вплине взагалі на світову економіку? Ваша думка?
Найперше, що я хотів би зазначити, це те, що оці мита, які він оголосив, це не є остаточне рішення. Це насправді є пропозиція до переговорів, до достатньо жорстких переговорів, і вони будуть йти між країнами, до яких застосовані мають бути ці мита, з одного боку, з іншого боку будуть сидіти Штати. Я хотів би в цьому послатися на пані Юлію Свириденко, на нашого першого віце-прем'єра, і вона ж міністерка економічного розвитку, яка каже, що будуть вестись переговори, і вона сподівається на те, що ми там якось домовимось. В нас є, в принципі, на чому торгуватись зі Штатами. Це, очевидно, будуть такі переговори не тільки України з США, а й інших країн, там ЄС буде з США намагатись домовлятись. Вони також імпортують американські послуги і товари, отже, можуть запроваджувати якісь дзеркальні мита, ну, тобто схожі відповідно на американські товари. І далі торгівля піде в бік того, торгівля має на увазі переговори, піде в бік того, щоб ну, встановити якийсь такий рівень мит, який буде ну, прийнятний для обох сторін. І, ну, тобто, найголовніше, що це не є остаточний рівень мит. Ще буде багато чого мінятись, хоча, можливо, ситуація буде непростою з огляду на жорсткість позиції Трампа і його адміністрації. По-друге, потрібно розуміти, така доволі дивна історія. Ми не побачили там одіозних режимів типу Росії, Північної Кореї. Можливо, будуть якісь пояснення щодо цього. Це доволі цікаво. Ну, Україна має дбати про себе. І тут є, з одного боку, наша двостороння торгівля, наш експорт до США, він менший, ніж імпорт США приблизно десь разів 4. Тобто до нас нема претензій, не може бути претензій, що ми там продаємо Штати надто багато, а купуємо надто мало. У нас стартові позиції в цьому сенсі дуже круті. Звісно, Мова йде про такий режим, який притаманний веденню війни, тобто ми з Штатів багато електроніки всякої купуємо, яка нам потрібна для цього, для оборонних цілей і так далі. Але все одно 1 до 4 – це чудові якби стартові позиції для того, щоб запитати, а навіщо ви запроваджуєте ті мита, якщо ми і так купуємо у вас більше, ніж ви купуєте в нас? Тепер, якщо подивитись, що саме Україна продає в Штати, то там, ну, по-перше, експорт до Штатів складає приблизно 2,5% експорту загального з України. Тобто для нас це важливо, але, ну, якби не чутливо, не надто чутливо. Хоча за кожний відсоток потрібно боротися, бо цей відсоток складає приблизно, ну, там, 2,5% – це приблизно 900 мільйонів доларів. Це, ну, велика достатньо сума. І крім того, там переважно ми експортуємо туди продукцію металургії, це чавун, там всілякі сталеві вироби, в тому числі багато труб. Але груп товарів, які ми експортуємо в Штати, багато. Ми навіть туди експортуємо продукцію машинобудування і приладобудування. Тобто, ну, у нас в цьому сенсі все окей. Ми майже не експортуємо в США продукцію агропромислового комплексу, і це дуже важливо, тому що для Штатів імпорт сільськогосподарської продукції – це дуже чутлива тема, бо фермери, їх потрібно захищати, оце все. Це з одного боку. Тобто нам є за що боротися, є що сказати. І з іншого боку, є ситуація, яка випливає з того, що Штати збільшують свої мита на імпорт з інших країн. Очевидно, в світі відбудеться перерозподіл потоків товарних. Ну, наприклад, якщо і з одного боку це для нас створює додаткові можливості, а з іншого боку створює додаткові загрози. Наприклад, про загрози. Оскільки Штати запроваджують дуже жорсткі мита на металургійну продукцію, це означає, що на тих ринках, де Україна конкурувала з іншими країнами, буде більше продукції з тих країн, яким закрили імпорт, точніше, експорт в США їх продукції металургійної. Тобто там китайський метал буде більш жорстко з нами конкурувати, можливо, там з інших країн, ну, мені перш за все приходить в голову Китай. А по агропродукції ситуація навпаки.
На мій погляд, відкриваються цікаві можливості в Євросоюзі, тому що Україна була і є зі Штатами конкурентом по постачанню сої і кукурудзи. Це для України дуже важливі статті експорту і для Штатів також. Отже, якщо будуть якісь такі жорсткі суперечки між Євросоюзом і США на цю тему, і там Євросоюз буде намагатись запроваджувати мита, оскільки це чутливо для Штатів, на імпорт американської сої, американської кукурудзи, то очевидно, що позиції цих товарів американських на європейському ринку будуть звужуватись, отже, буде більше можливості для експорту з України цих товарів. Це при тому, що Європа вже імпортує і українську сою, і українську особливо кукурудзу. Я хочу сказати, наприклад, що імпорт кукурудзи з України в Іспанію свого часу просто там пару років тому, коли була там посуха, він просто врятував тваринництво в Іспанії. Вони як то раптом виявилося, що Іспанія найбільший імпортер української кукурудзи. Тому я думаю, що будуть і великі проблеми, але подекуди будуть відкриватись великі можливості. Буде такі, ну, достатньо жорсткі переговори. Там ЄС США, Канада США, Китай США, Японія США, Південна Корея США, Україна США, звісно, також, Індія США і так далі. Ну, подивимось. Тобто це не є чимось таким, знаєте, невідворотнім жахом, але проблем буде багато.
А чого саме от Трамп добивається, впроваджуючи ці мита? Він хоче якогось, щоб там, не знаю, його підприємства розвивались, не знаю, ну просто чого він добивається?
Ну, те, що він, як би сказати, декларує, і те, що відбувається, в мене складається наступне враження, що, по-перше, він хоче провести реіндустріалізацію США. Ми знаємо, що попередні там приблизно 25-30 років відбувалась деіндустріалізація США, тобто промисловість закривалася США через те, що там, ну, достатньо велика вартість робочої сили, не надто низькі податки, хоча велика продуктивність робочої сили, великі інвестиції в основний капітал. Тобто в Штатах на підприємствах було достатньо сучасне обладнання і багато грошей для того, щоб його оновлювати, і дорогі якісні робочі руки. Але все одно Китай за рахунок своїх наддешевих робочих рук, він якби цю історію перетягнув на себе. Американські корпорації охоче переводили свої промислові потужності до Китаю.
Тому що це давало їм можливість дешевше виробляти ті ж самі там мобільні телефони, електронну техніку, айфони, ті ж самі автомобілі. Європа теж саме робила. Європа дуже активно переносила виробництво. Volkswagen, BMW, інші корпорації переносили свої виробництва до Китаю. Це призвело до того, що зараз, ну, в умовах, коли, по-перше, суттєва воєнна загроза, по-друге, вони бачили наслідки ковіду, коли раптом Китай вирішує, а давайте ми в першу чергу будемо собі постачати там медичні вироби і ліки, да? І раптом виявляється, що все не так просто, що ти не можеш просто, перенесши підприємства, навіть просто вивести звідти готову продукцію, тому що уряд цієї країни каже, ні, нам вона спочатку зараз потрібна, тут і зараз. Те ж саме про війну. Вони побачили, що ситуація з електронікою, з компонентами для дронів, там, з іншими речами така, що Китай в будь-який момент може ну, поставити бар'єр і сказати, ні, вибачте, не можна. А тому оці дві речі. По-перше, хочеться зменшити негативну різницю між експортом і імпортом США. Вона дуже велика зараз. США значно більше імпортують товарів, ніж експортують. По послугах ситуація краще, але, ну, якби загалом все одно зовнішньоторгівельний баланс не на користь США. Він негативний. Ці гроші мають звідки збиратися, це зовнішній борг збільшується і так далі. Тому вони хочуть, щоб ситуація з зовнішньою торгівлею збалансувалась. Це перша причина. А друга причина – це забезпечити національну безпеку. Тому що наявність власної промисловості дає уряду відповідної країни незалежність в кризовий момент, можливість забезпечити себе товарами, які є критично важливими для оборони, для охорони здоров'я, ну там або для чогось ще. Ну от він хоче виправити ситуацію. Заходи, які він для цього використовує, дуже жорсткі. Вони мають побічні ефекти. Всі волають про те, що буде збільшуватись інфляція в США. Це зрозуміло, тому що якщо піднімаються мита, то піднімається вартість імпортних товарів. А замістити швидко власного виробництва товарами неможливо. Для того, щоб це зробити, потрібно розгортати виробництва, закуповувати обладнання, будувати нові цехи, наймати і навчати людей. Тобто все, ну, це питання не одного місяця і навіть, можливо, не одного року. І існує, очевидно, якийсь розрив в часі, коли імпортні товари ще будуть дорогими, а власних ще не буде. І вони мають якось цю ситуацію вирішити. Трамп намагається цей розрив компенсувати за рахунок зниження податків. Податки дають можливість внутрішніх податків, маю на увазі. А зниження внутрішніх податків дає можливість пригальмувати інфляцію. Ну, що в нього з цього вийде, я не знаю. Як то кажуть, диявол в деталях, в тому, як саме це буде відбуватися, яким чином, з яким темпом будуть збільшуватись мита, з яким темпом будуть зменшуватись податки і як буде економіка на зменшення податків реагувати. Я не виключаю, що буде ще один чинник цікавий. Ну, ця політика Трампа, яка називається бури, дідка бури. Ну, тобто, щоб газові і нафтові компанії більш активно розвивали видобуток нафти і газу. Це, ймовірно, може призвести до зниження цін на нафту і газ. І, до речі, світове гальмування економіки внаслідок збільшення мит також буде тиснути на нафтові ціни, оскільки буде падати, очевидно, буде падати попит на нафту і газ. То це може призвести до того, що видатки бізнесу, видатки економіки на нафту і газ будуть знижуватись. Отже, це буде гальмувати ціни. Тобто, з одного боку, ціни будуть зростати через запровадження високих мит на імпорт, з іншого боку, вони можуть зменшуватись за рахунок зниження податків і зниження цін на енергоресурси. Як воно буде у підсумку, поки що, ну, я особисто не розумію.
Я чула таку думку, що ось ці мита, вони якось опосередковано можуть впливати на Росію. От те, що ви говорили, зі зниженням цін на нафту і газ. Чи, можливо, це така далекоглядна перспектива Трампа, щоб змусити Путіна до хоча б якогось припинення вогню, чи це він просто робить суто в своїх інтересах?
Це, можливо, враховується ним і його штабом як такий побічний ефект, але це точно не є основною метою. Точно не основна мета. Тому що якщо б вони б хотіли суттєво знизити світові ціни на нафту, то вони б мали б станцювати вальс з Саудівською Аравією, з Кувейтом, там ще з парою країн.
Плюс суттєво і швидко знизити рівень регуляції і оподаткування у власній нафтовій промисловості. Ми маємо розуміти, що Штати серед лідерів по виробництву нафти і газу в світі. І це б призвело, на мій погляд, до значно швидшого зниження світових цін на нафту і значно меншими побічними ефектами, може навіть взагалі без побічних ефектів. Ну, хіба щоб знизились прибутки американських нафтових корпорацій. Але вони могли б компенсуватись певним чином за рахунок зниження оподаткування і зменшення витрат на виконання регуляції. Тобто це питання ще, наскільки воно їм було важко. Але я наполягаю на тому, що це точно не є основною метою. Можливо, вони враховуються як один з наслідків, але це точно, ну, підвищення мит не має на меті зниження цін на нафту.
На які країни найбільше підвищення ось цих мит може вплинути?
Ну, це перш за все на ті країни, які є найбільшими експортерами у Штати. Це, звісно, Канада, Мексика, Європейський Союз, Китай. Причому, я б сказав би так, Китай на першому місці, потім Мексика з Канадою і потім Європейський Союз. Ну, на мій погляд, так. Тому що все ж таки Європейський Союз є дуже великим ринком. 700 з чимось, наскільки я пам'ятаю, там мільйонів людей живе загалом. Якщо не помиляюсь, я, можливо, помиляюсь, ну, але це колосальний ринок з дуже платоспроможними споживачами. Тобто вони можуть торгувати між собою, і в них може бути все круто, насправді, незважаючи на обмеження. От. З Китаєм, Мексикою. Китай велика країна з достатньо чималим внутрішнім ринком. Він експортує не тільки в США, і тут йому буде дуже важко, звісно, але ще важче буде Канаді і Мексиці, які просто орієнтовані на ринки США перш за все. От їм буде найбільш важко насправді. Ну, подивимось, якось воно буде. Я думаю, що я повторюсь свою тезу про те, що це скоріше не остаточний вирок, а запрошення до столу переговорів. Чому воно таке жорстке запрошення? Жорсткі такі мита запропоновані? Тому що, ну, відверто до Штатів не дослухались, коли вони закликали і ЄС, і Канаду, і Китай, там, і інших якось почати домовлятись про оздоровлення зовнішньої торгівлі, щоб вона була не настільки асиметричною і так далі. Вони не дослухались, їм було все окей. Ну, це відома політика. Якщо тебе там щось не примушує, то ти цього не робиш. А якщо тебе ставлять в ситуацію, коли ти не можеш далі існувати без змін, ну, то тоді ти починаєш вступати в реальні переговори, а не в безкінечні багаторічні консультації.
Чи не стане це рішення ось для Європейського Союзу, для наших таких зараз найближчих партнерів у нашій війні, що воно ось вийде на перший план, і війна, і безпекові питання залишаться на другому вже плані, і Європа буде змушена боротись за те, щоб якось виживати, щоб не втратити свою економіку?
А це доволі дотичні речі. Я маю на увазі, це в одному човні історія. Наприклад, сигнали, які подають країни ЄС, що вони хочуть згортати закупівлю озброєнь США, вони пов'язані саме з війною, бо вони бачать непевну позицію Вашингтону щодо цієї війни, яка виявилась достатньо непевною. Вона і була не дуже певною, відверто кажучи, а зараз вона відверто непевна. І вони думають: стоп, хлопці, ви в будь-який момент можете припинити, наприклад, постачання ракет для наших зенітних комплексів, які ми у вас же ж купили. Да? Ви можете припинити постачання, умовно, там, запчастин або ракет для літаків, які ми знов-таки у вас купили. Да? Ви можете в якийсь момент взяти і припинити оновлення програмного забезпечення для наших літаків, і вони почнуть бути видимі радарам потенційного супротивника. І давайте ми якось будемо це вирішувати. Тому для них суперечка США в даному випадку до певної міри є з одного кошика проблем. Це не конкуруючі кошики. Звісно, їм потрібно знаходити десь кошти і на підтримку України з одного боку, і на те, щоб запроваджувати якісь заходи, які компенсують дії Вашингтону, ну, щодо цієї торгівельної суперечки. Але я хочу зазначити, що вартість війни в Україні для Європи є, ну, я сказав би, нищівно малою у порівнянні з тими обсягами коштів, які вони витрачають на інші речі. А ризики, які витікають з цієї війни, є колосальні. Тому я сподіваюся, що вони будуть знаходити кошти, що вони будуть враховувати потреби України, коли планують розвиток своєї оборонної промисловості. І Це, ну, тут дуже важливо показати, що ми їм потрібні. Тут дуже важливо не стрибати стрімголав у цю угоду про корисні копалини, <laughs> наприклад, з США, бо з Європи, наприклад, вже є сигнали про те, що, вибачте, але ми подивилися драфт, а він суперечить європейському законодавству, а ви ж хочете євроінтегруватись, а як бути з цим? Тому ситуація для України є дуже складною, просто неймовірно складною. Це виклик для нашого уряду, для наших народних депутатів, які мають там щось думати про зміни в якісь потрібні в законодавстві. І тому потрібно залучати, ну, максимально широке коло експертів. Потрібно більш щільна співпраця з Європою, але не на обіцянках, а на конкретних кроках. Тобто ми кажемо Європі: окей, ми рухаємося на крок до вас, ми більш щільно з вами співпрацюємо, ми більш активно враховуємо ваші інтереси, будь ласка, давайте гроші, давайте зброю, знаходьте все, що нам потрібно, де ви хочете знаходити, все, що завгодно робіть, щоб ми встояли і перемогли. Це точно поле для того, щоб, наприклад, тиснути на Європу щодо використання безпосередньо російських активів, а їх в Європі там приблизно мільярдів на 300. Поки що вони бояться цього робити, але, можливо, зміна цієї загальної поляни світової їх зрушить в цей бік. Подивимось. Тобто ми маємо захищати свої власні інтереси дуже активно, суперактивно і знаходити у будь-яких змінах можливості. Якось так.
Ну і ще одне мене цікавить ваша думка, чому ж все-таки Росії немає у цьому списку? Ну, Росії і їй подібних, скажімо так.
Я не можу сказати, чому, тому що, ну, це їх якісь внутрішні справи, внутрішні історії, можливо, там ідуть якісь зараз переговори, і це загроза потрапити в цей список з великими цифрами мит, можливо, там лежить на цих переговорах на столі і використовується в якості аргументу.
Ну, як варіант.
Ну, тобто я не виключаю такого. Ну, мені не зрозуміло особисто, чому. Тобто я не розумію. Єдина причина, яку я бачу, да, це саме використання цього аргументу в якихось там переговорах, які йдуть на рівні експертів, тихенько, за зачиненими дверима, без зайвої уваги світу.
Бо для Штатів проблема тандему Росія-Москва-Пекін, вона є дуже великою. Вони мріють цей тандем розірвати, при тому, щоб не поступитися Тайванем. Для них Китай є в центрі уваги. І тут якби я не дуже розумію, що відбувається в головах в них і які там плани. Ви ж розумієте, що багато речей можна реалізувати тільки за умови, що ти будеш про них попередньо мовчати.
Ну, є така, да. Таке є. <laughs> А переговори ви маєте на увазі економічні чи от щодо війни?
Будь-які. Ну, бо це дуже пов'язано. Це дуже пов'язано, і ми розуміємо, що це пов'язані речі.
Все, дуже вам дякую. Як завжди.